Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибину, закиньте ваші сіті на ловитву». І ми сьогодні хочемо закидати ті сіті, які є вже закинені 2000 років. Здійснюється місія церкви згідно Слова Божого. Хто має Сина Божого, той має життя вічне. Хто не має Сина Божого, той життя не побачить, але гнів Божий на ньому перебуває. То є Слово Боже, яке сьогодні Господь Ісус Христос хоче, щоб було проповідуване по всьому світі. Що Ісус є Бог і Спаситель, що тільки прийнявши Христа, покаявшись зі своїх гріхів, людина може доступити до Царства Божого. Ісус сказав Петрові: запливи на глибину. Що означає запливи на глибину? Що апостоли мусили запливати на глибину покаяння. Кожен з нас маємо заходити на глибину пізнання сили Божого Слова в нашому житті.
Ми херувимів, тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи.
Блаженнішого патріарха нашого Кирилю, Верховного архієпископа, митрополита нашого Кир Маркіяна.
Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес.
Сьогодні ми далі продовжуємо цикл наших маніфестацій проти релігійної дискримінації, проти беззаконня державної та церковної влади. Стоїмо тут за закон Божий, за дотримання Божого Євангелія. Ми є живим свідченням Божої правди, Божого закону. Так помолимося за ту захорону, щоб Бог нам дав сили вистояти до кінця. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Хочемо собі пригадати, будемо робити той один обхід, той, який робимо тепер кругом міської ради з вірою. Будемо йти з вірою, молитися, прославляти Господа, просити Його, щоб захоронив нас, наш народ, щоб дав розум, дав світло депутатам міської ради, а також Верховної Ради України, щоб вони могли побачити то зло ювенальної юстиції і гендеру, ідеології гендеру, яка так з великим таким тиском проштовхується, пропихається в Україні через зміну законодавства. Тому будемо йти з вірою, а просити Господа Бога, що з тим словом нехай по вірі твоїй буде тобі дано. Що ми віримо, що Господь Бог захоронить нас і нашу Україну, що то світло Боже, що прийде до тих людей, які мають відповідальність за себе і за нас, і за народ. Просимо Тебе, Господи Ісусе, живий Боже і наш Спасителю, через руки Пресвятої Богородиці, заступництвом святих апостолів Петра і Павла, благослови нас на боротьбу, дай нам силу благословення і благодать свідчити за Тебе, єдиного Бога і Спасителя в сьогоднішньому світі, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.